Для того, щоб диск все-таки полетів, йому треба дати силу і його якось закрутити. Це робиться рукою. І в паті існує два вида якби, закрутки, два вида пата, вони так і називаються. Це spin putt і push putt. Вони відрізняються і мають свої переваги і свої недоліки. Розказую, в чому суть. Spin putt – це від слова закрутити, іде закручування кістю. І тут в основному все відрізняється цих два вида пати від кісті, від руху кісті. Тобто в спін-паті це іде отакий рух зліва направо, а в пуш-паті знизу вверх. Кість працює знизу вверх. Оце основні два види. Тобто в спіні, спін-пат ми закручуємо диск від пуза, від пупка іде закручування, і він летить і розрізає повітря, і він е, попадає е, по прямій. Е, тут може бути е, який недолік, що ви занадто мало закрутили, і він пішов з лівого боку від кошика, або занадто кість пішла вправо, і ви промазали вправо. Але він має перевагу, що якщо сильний вітер, то він буде розрізати і він буде більш стабільний. Push putt ви опускаєте вниз диск і його просто штовхаєте в сторону кошика. Вниз і вперед. Він менше крутиться, майже не крутиться, і просто летить знизу вверх. Недолік який, що ви можете або занадто низько кинути, або занадто вверх. І тут у вас буде просто пряма е, до ціль в кошик. І ви, у вас буде, ну, промахи будуть або занадто вниз, або вверх, ви е, вліво-вправо будете менше промахуватись. І так як він не сильно закручується, то він далеко не буде залітати за кошик. Тому якщо ви будете патити і не попадете, то він, якщо низько, то він просто буде під кошиком, якщо заверх, то він перелетить, але так як він летить от з такою траєкторією, то він впаде і далеко не залетить. Водночас, коли спін, то він може десять метрів перелетіти в іншу сторону, і вам буде складно ще раз попасти, буде такий дуже тяжкий врятувати там пар, чи якщо ви патили на бьорді. Особисто я більше використовую Пуш, але трошечки з спіном. Проте, якщо буде сильний вітер, особливо якщо вітер буде в лице, то треба буде робити е, хороший спін. Або якщо буду низько десь з кущів викидати, то, звичайно, в мене пуш не вийде, бо відстань буде не така далека, треба дуже багато сили буде його е, переділити. Але якщо там з коліна кидати десь знизу, то можна кістю його закинути і закрутити, дати йому шанс. Ну що, дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Передивіться відео, якщо ще не бачили з попередньої серії «Школа диск-гольфу». І підписуйтесь на канал.